Добрий день. Сьогодні я не більше і не менше хочу поговорити про зміст життя. Так, рано чи пізно це питання буде задавати ваша дитина, і вам, очевидно, заздалегідь варто до нього підготуватися. Як підготуватися? Ну, в принципі, як мінімум продумати, що будете відповідати, яким чином пояснювати, тому що в залежності від того, що ви скажете дитині, це може сильно повпливати на її світосприйняття, на її якісь страхи і тому подібне, і тому подібне. З мого власного досвіду можу сказати таку штуку, що в залежності від віку, якого у вас діти і в якому віці вони задають це питання, відповідь може бути різна, і мені здається, що вона має бути різна. А в принципі, якщо, наприклад, з мого досвіду можу сказати, що якщо дитина у вас восьми-дев'яти років, то, очевидно, бажано обмежитись поясненням якимось простим інструментарієм, який би був зрозумілий, а саме основне не травматичний для дитини. Ну, про що йде мова? Я думаю, що можна пояснювати це таким чином, що окей, смисл життя полягає в тому, щоб спробувати максимальну кількість морозива, зіграти максимальну кількість цікавих ігор, попробувати себе в якості водія різних класних машинок, якщо у вас хлопчик, чи потанцювати різні танці, якщо у вас дівчинка, і тому подібне, і тому подібне. Коли ми чином, таким чином пояснюємо дитині сенс життя, по великому рахунку, а це для неї є зрозуміло, це викликає в неї певне бажання жити, а саме основне, це не робить, або ця відповідь не травмує дитину з точки зору того, що вона ще не розуміє і що вона ще відчуває дуже, дуже, дуже так непевно. Тому, в принципі, як на мене, ця відповідь мала би бути окей на цьому етапі дитячого розвитку. А якщо ж це питання задає дитина більш зріла, так, а особливо підліток, то, очевидно, цим, цією відповіддю ви не обмежитесь. Її можна використати також, але насправді бажано би доповнити більш якимись складними речами, які в якійсь мірі теж дитині щось пояснять. Ну, очевидно, можна це доповнити тим, що сенс життя полягає в тому, щоб пізнати себе, пізнати світ і, очевидно, розвиватися. Якщо ви таким чином поясните дитині, скажімо так, сенс життя, то, в принципі, для неї це також буде мінімально травматичним, вона буде розуміти а щось вже більше, і більше буде бачити, і це в якійсь мірі буде вкладатися в якийсь її попередній життєвий досвід, а саме основне буде, вона буде розуміти про те, що дійсно треба щось робити, треба вчитися, треба рухатись до якоїсь мети, треба намагатися зрозуміти світ і намагатися зрозуміти себе. От, тобто, це такі коротенькі якісь тези, якими я хотів би вам поділитися. Я сподіваюся, вони вам стануть у пригоді. І саме основне в кінці хочу сказати, що як би вам не вдалося відповісти на це питання, головне зберігати з дитиною цей зв'язок, і щоб дитина завжди запитувала ті питання, які її турбують, а ви давали для цієї дитини максимально зрозумілу і безпечну відповідь. Щасти вам у вихованні, хорошого дня, до зустрічі!